Невдовзі у Бродах з'явиться ще одне місце відпочинку. Болото, що вже багато років псувало краєвид у мікрорайоні Бугаї, наступного року може перетворитися на озеро із піщаним пляжем. Уже більше місяця біля водойми працює спеціалізована техніка. Розчищають узбережжя від очерету, водоростей, сміття та водночас поглиблюють русло. Про робочі моменти та плани щодо озера Бугаї наш наступний відеосюжет. Виїзну нараду на озеро Бугаї за участю міського голови Анатолія Белея, його заступника Олександра Єленевського, начальника Бродівської дільниці номер 3 Золочівського управління водного господарства Андрія Ковальчука та представника Львівського обласного управління водного господарства Сергія Головія провели ще весною. На зустрічі обговорили питання щодо розчищення та поглиблення водойми, у першу чергу з метою убезпечення місцевих жителів від підтоплень, а також впорядкування прилеглої території. Щоби пришвидшити заплановані роботи, вирішили скористатися уже напрацьованою документацією щодо підтоплень житлових будинків на прилеглій території. Документація зберігається у міського землевпорядника Людмили Шелест. Чому задекларовані весною заходи щодо убезпечення мешканців прилеглих вулиць від підтоплень розпочали втілювати у липні, з'ясовуємо у головного виконавця Андрія Ковальчука.
По-перше, питання піднялося навесні цього року. Так, було рішення міської ради. Ми їздили безпосередньо з мером міста і оглядали, і проєктанти зі Львова приїжджали, оглядали даний об'єкт. Ось, і відповідно, коли було прийнято рішення про початок, що починаються робитися роботи по Бугаях, відповідно, було дано завдання проєктантам обласного управління водних ресурсів для проведення проєктно-пошукових робіт по озеру Бугаї. І от тоді почалася безпосередньо, вже почалася, будемо говорити, паперова робота по даному об'єкту. Проєкт розроблявся десь протягом місяців двох, мабуть, що. І, відповідно, експертизи і всі дозвола на виконання робіт, і це все затягнуло трішечки цей час, що роботи розпочалися приблизно десь в третій декаді липня. Це вже привезли сюди один екскаватор для початку. Дуже добре, сприятливі погодні умови, оскільки ранньою весною ми ще були і взагалі навесні ще вода в даній водоймі була, десь було до 30-40 сантиметрів води, що унеможливлювало практично зробити цю роботу як даними болотними екскаваторами, а також і земснарядом, що спочатку передбачалося, оскільки земснаряд передбачає дуже велику кількість води для виїмки намулу.
Ось. І коли от ми привезли сюди екскаватор, і екскаватор спокійно собі пішов по цьому пересохшому, значить, вже по тій пересохшій водоймі. І в першу чергу ми поставили їх в самі мокріші місця, де ми можемо, щоб вони зараз розчистили іменно це ложе, де наймокріше місце, щоб потім бульдозерами дані береги розпланувати, відкоси, землю повідсувати далі. І спланувати, будемо говорити так, це буде в нас лівий берег, вже практично буде в нас спланований. Правий берег трошечки буде інше, тому що великий об'єм землі і її необхідно буде відпихати на великій відстані, оскільки передбачається проектом ще будівництво правобережної дамби в зв'язку з тим, щоб захистити вулицю як то, Набережну від паводкових та повеневих вод. Вулиці 8 березня такої потреби нема, оскільки вона знаходиться на порядок вище на порядок вище знаходяться будинки, їм загрози підтоплення фактично як таких нема.
Працівники Бродівської дільниці Золочівського управління водного господарства розпочали роботи із розчищення та впорядкування озера Бугаї. Тут передбачається виконати роботи, котрі сприятимуть поліпшенню екологічного стану водойми. Уже більше місяця біля водойми працює спеціалізована техніка. Розчищають узбережжя, поглиблюють русло. Працівники дільниці очищують прибережну смугу від кущів та самосівних дерев. Що ж очікують у кінцевому результаті?
В кінцевому результаті буде очищено повністю всі озера, такі як були, як люди всі пам'ятають, бродівчани, ті озера, які всі були, вони всі будуть очищені від намули, де в якій мірі будуть вони розширені, буде збудована, я вже говорив, буде збудована правобережна дамба, буде придамбовий збудований канал вздовж вулиці Набережної. Ось, і практично буде до кінця, до Київського моста, тобто до Київської траси, буде розчищено русло річки Болдурка. І в цих місцях, де можливо буде, де найтвердіше, найгарніше, буде відсипано, буде пісок, буде пляжна зона. Згідно проєктно-кошторисної документації, вартість даних робіт становить близько 1 мільйона, там десь 990 тисяч. В даному році, в 2015 році, бюджетом міста Броди виділено 500 тисяч гривень, з яких 40 тисяч пішло на виготовлення проєктно-кошторисної документації. От, і на дані роботи до кінця 2015 року наше Золочівське управління водного господарства має виконати робіт в межах 440 тисяч гривень. В кінцевому результаті місто отримає відпочинкову зону, де можна буде відпочити гарно на воді, так само покупатися, половити рибу також. І, думаю, буде приємно і гарно. І саме головне, щоб люди не смітили, оскільки ми починаємо от копати, і вже видно, що люди просто в ту землю просто сиплять сміття. Є такі факти.
Ось що неприємно. Найголовніше, щоб утримати гарну відпочинкову зону, необхідно, щоб вона була завжди в прибраному, хорошому естетичному стані. Оскільки якщо ми будемо далі смітити, то далі через декілька років ми отримаємо те саме, що ми мали до цього.